Привіт всім! Рада вітати вас на моєму каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це таро-прогноз, верніше карта Таро для кожного знаків зодіаку на новий місяць 15 вересня. 15 вересня у нас буде новий місяць в знаці Діви, тому я вітаю вас всіх дів, особливо навіть тих, у кого день народження 15 вересня. У вас починається нове життя, у вас починаються якийсь новий план, який закінчиться через півроку. Ну що ж, новолуння в Дівах у нас буде особливе цього разу, тому що у нас розвертається також Меркурій в цей самий день. А Меркурій – це у нас планета комунікацій, і він нас, поки був ретро, так, була ще Венера ретро, був Меркурій ретро, вже Венера на початку місяця вона розвернулася, зараз розвертається Меркурій, і нарешті всі справи, все минуле вже мали би ми вирішити до цього моменту, і з цим новолунням починати якісь нові справи, новий бізнес, нові комунікації, можна вже підписувати будь-які документи, і навіть потрібно це робити, так, можете робити навіть якісь ритуальчики, прописувати собі свої бажання, що ви хочете зробити, так, в наступний місяць або в наступні півроку, і навіть от зробити це так, запалити свічку, помедитувати дуже добре. От такий маленький собі ритуальчик зробити. І ще що хотіла сказати, повнолуння, новий місяць, новолуння у Діві. Воно, Діви, взагалі у нас знак такий дуже скрупульозний. Діви дуже прискіпливі до деталей. Тому зараз на цей новий місяць дуже добре робити якісь маленькі справи, так? Починати з чогось маленького, потрошки, маленькими кроками. Або якийсь, так, у вас був якийсь список завдань, якийсь у вас список бажань, пишіть його як можна дрібніше, і якщо у вас є якась мета, то йдіть до неї такими прям маленькими шажочками. Ну що, давайте тепер подивимося карти, що вам скажуть. І перший знак – це Овен. Карта для Овна. В кінці місяця у нас буде повний місяць у Овні, в вашому першому домі. Але це вже буде інше відео. Так, карта для Овна на новолуння 15 вересня. Овни, у вас випадає королева мечей. Королева мечей – це з'явиться у вас якась жінка, досить холодна або розсудлива. Може, вам потрібно бути саме в таких енергіях, вам потрібно буде обдумувати якісь ситуації, вам потрібно буде, можливо, за кимось слідкувати або когось тут навіть вчити по королеві мечей. Можете по новолунню звернутися до лікаря, до ветеринара, можливо, якщо вам потрібно, так, якщо ви маєте якусь потребу навіть в людях. Це всі люди, які взагалі працюють і дуже мають багато інформації в голові. І вони досить такі стримані. Це можуть бути адвокати, вчителі, це от всякі ветеринари, лікарі можуть бути. Так? Це, ну, скоріш за все, це буде жінка, і вона проявиться у вас. Новолуння, нагадую, так, що воно завжди діє 3 дні. От найсильніше, а потім діє ще 2 тижні після новолуння аж до повного місяця. І в нас буде ростуща луна, і тому тут дуже добре вам би було навіть розібратися, знаєте, можливо, з якимись документальними справами, або тут думати і мислити саме логічно, бути дуже, знаєте, приховати оцей свій овни, ви дуже такі вогняні, приховати цей вогонь і більше думати саме в логічному, так, логіку свою включати. Так, до мене прийшла кицька. Тільки карти дістаю, зразу киця приходить. Так, наступний знак у нас тельці. Карта для тільця на 15 вересня, на новолуння. Ого, тільці! А у вас фортуна випадає, старший аркан. Дуже хороша карта. Взагалі в неї, по-перше, можете, дійсно, у вас буде якась дуже сильна удача, ви зможете виграти, ви зможете досягнути якоїсь своєї цілі, ви будете отут прямо на сьомому небі від щастя, у вас все вийде, що б ви тут так не вирішували, що б ви не хотіли, п'юма, но що б ви не хотіли тут, так, щоб ви собі не запланували на це новолуння, у вас все буде дуже такі великі масштабні результати навіть вже, або ви можете починати відкривати щось дуже масштабне. Також це можливо, ваші якісь мрії, фортуна, також це гроші, у вас може, ви можете виграти якісь гроші, або до вас прийдуть неочікувано гроші, або ж переїхати. Але по фортуні, якщо ви переїжджаєте, то ви переїжджаєте в місце набагато краще, так? Ви починаєте, тут у вас буде у тільці буде якийсь новий початок, набагато більший, набагато ширший, так? Якщо ви там починаєте щось, якийсь бізнес, то працюйте і в інтернеті, працюйте, розумієте, на більш глобальну таку аудиторію, якщо ви щось починаєте. Якщо це тільки для вас, то у вас тут буде наступні навіть 2 тижні, у вас удача буде ходити з вами. Прекрасно. <clears throat> Далі, близнюки. Карта для близнюків на 15 вересня 2023 року. Близнюки. У вас вийшов туз кубків. Туз кубків – це у нас якісь подарунки, може якась нова любов, нова закоханість, очищення. Ви можете, знаєте, нарешті можете відчути якісь такі приємні відчуття, може ви десь будете, знаєте, десь будете ходити, щось згадаєте, або хтось вам напише, якась буде новина, ви будете дуже їй раді. І ви нарешті, знаєте, ніби відновлюється у вас, так, як новолуння, у вас відновлюється оце відчуття спокою, відчуття гармонії, відчуття задоволення. Тут можете дійсно і закохуватися, і подарунки отримувати. Якщо це не про вас, то тут, може, якщо ви вже в стосунках, у вас будуть дуже такі приємні, знову повернетеся в конфетно-букетний період. Або займіться творчістю, от подумайте про свої, саме про свою душу. От будете тут мати якусь таку справу або з водою, або з усім, що пов'язано з емоціями. І ви тут будете в цьому участвувати, можливо, навіть будете починати. Клас. Далі. Раки. Карта для рака на 15 вересня 2023. Раки! Ого! А у раків переїзд, шестірка мечей. Шестірка, ну це не тільки переїзд, це взагалі рух. У вас буде кудись або дорога, ви кудись можете поїхати, можете багато рухатися по місцевості, так? Або ви тут будете планувати кудись поїздку. От у мене луна якраз в раці, і я якраз зараз планую поїздку, дійсно. Ви можете кудись, так, дійсно, кому потрібно, хтось може переїжджати, змінювати місце прожиття. І також це у нас прогрес і рух взагалі у всіх справах. От що би ви не робили, не чекали, так, у вас тут все зрушиться з місця, і ви зможете приступити вже до наступного етапу. Ніби от одно щось закінчилося, так, і на новолуння у вас починається, можливо, навіть тут з документами, слідкуйте за своїм здоров'ям, тому що мечі це загалом у нас так, якісь ліки або ще щось, тут потрібно дуже добре слідкувати, все-таки себе не перенапружувати, але це вже у вас будуть якісь такі перші перемоги, і ви зможете, може ви тут будете з транспортом щось вирішувати, якісь ситуації по шестірці мечей, але в основному у вас буде прогрес у ваших справах, чи це буде або рух такий переносний, так, або прямий буквально у вас буде рух, ви будете кудись їхати. Далі, Леви. Карта для Лева на 15 вересня 2023. Леви, у вас випадає імператриця. Боже, які хороші карти. Дуже хороше новолуння. Дивіться, імператриця це старший аркан, це у нас достаток. У вас тут може, хто самотній, можете зустріти жінку. Або ви будете, якщо так, ви вкладайте гроші в себе, любіть себе, підіть кудись, можливо, змініть свій гардероб. Це у нас карта Венери, карта солодощів, кохання, краси.
Задовільніть себе, так? Ну, ви леви, ви любите своє его трошки. Отут якраз вам карти говорять про те, що вам потрібно себе задовільнити в першу чергу. Неважливо, чоловік ви чи жінка, бо дивіться, слідкуйте за собою. Потім у вас ще може з'явитися якась ідея, якась така ідея фікс, якою ви завагітнієте, і через півроку вона втілиться в життя. Так? Ну, але вам потрібно буде працювати півроку, і через півроку ви будете мати результат з цього всього. Також вас дійсно хтось може в вашому оточенні, хтось може завагітніти, або дитина вже може народитися на цей світ. Імператриця – це ваша мама, так? Ви може тут приділіть мамі увагу, або ж своїм дітям, будьте мамою, так? Проявіться як мама. Для чоловіків, ну, тут явно у вас будуть або якісь фінансові прибутки, або ж ви зустрінете таку жінку, яка буде участвувати в вашому житті. Окей. Далі. А далі діви. Карта для дів на 15 вересня 2023. Діви, паж пентаклів, паж кубків. Це хороші новини, досить такі емоційні. Та, ну, це ваші дні народження зараз у вас будуть, ви будете отримувати якісь подарунки, будете отримувати приємні новини, це хороші слова, це якісь такі, знаєте, дрібнички, багато дрібничок, які приносять нам щастя і задоволення. Але також пажи – це якась нова справа, і справа саме пов'язана або тут з водою, з якоюсь жидкостю ви будете працювати, щось нове відкривати, можливо, так, це, не знаю, ті самі духи якісь, або дійсно з якимось будете, з якоюсь жидкостю будете працювати, щось нове, але це має приносити вам і людям задоволення. Це має бути якась, знаєте, більше така якась творчість вже має бути. І тут вам потрібно буде тоді вкладати дуже багато енергії, не розсіюватися. Бачите, у нас тут є трошки така розсіяна карта, яка показує, вам потрібно буде сфокусуватися. От постарайтеся тут сфокусуватися. Також можуть проявитися ваші діти, можуть зробити вам дуже приємно, або ви будете комусь робити якісь маленькі такі подаруночки. Це дуже хороші новини і от прекрасна карта для початку якихось творчих справ. Далі.
Терези. Карта для Терезів на 15 вересня 2023. Терези, а у вас випадає трійка пентаклів. І трійка пентаклів, ну що ж, робота в команді, ви можете отримувати якісь гроші невеликі, це якась, можливо, ви починаєте чимось займатися, де вам потрібна ще буде допомога, де ви самі не справляєтеся, вам потрібний погляд зі сторони, можливо, в якихось ваших справах. По трійці пентаклів можете тут якісь печаті ставити, отримувати, так, або будете викликати якогось майстра, щоб щось якусь в хаті, якісь такі дрібнички полагодити, можливо, або купити. Ви так будете щось купляти, оновляти, тут починати. От саме тут працюйте з іншими людьми. Вам потрібно бути в команді, вам потрібно контактувати з іншими. От починайте в це новолуння, можливо, ви в якусь групу війдете, або почнете, не знаю, ходити на якийсь спорт, або на якісь курси запишетеся, так, Пентаклі — це на все, що про землю, це все якісь, можливо, на готовку, так, будете, або дійсно, дивіться, тут курси макраме якогось ви будете ходити і займатися. Ну, і знайдете тут, ви знайдете, у вас завжди будуть люди, якщо вам потрібна якась тут буде допомога, завжди є хтось, хто вам допоможе. Так. Скорпіони. Карта для Скорпіона на 15 вересня 2023. Скорпіони. Король кубків вам випадає. Це ви, по-перше, так, але вам потрібно буде тут трошки заспокоїти свої таланти. Дуже не потрібно кіпішувати, не потрібно щось, знаєте, показувати якусь свою агресію. Навпаки, вам тут потрібно подумати про свій внутрішній світ. Можливо, сідайте дійсно в медитацію. Король кубків – це у нас взагалі проявиться, можливо, у вас ще чоловіки, риби, раки або скорпіони, так, це ви. Вам потрібно думати, задумуватися тут вже, можливо, знаєте, щоб досягнути якоїсь своєї цілі, про якесь майбутнє ви тут обдумовуєте, вам потрібно заспокоїти свій розум. У вас, у скорпіонів був досить такий стресовий серпень, і зараз вам потрібно заспокоїтися. Також для дівчат тут у вас може з'являтися, проявлятися чоловік для кохання, так, закоханий, король кубків – це у нас все-таки закоханий, емоційний, який буде робити подарунки, але з ним трошки треба бути обережним, тому що іноді такі королі, от вони більше на емоції, вони не так роблять якісь справи конкретні, як просто розказують, показують, такі якісь, знаєте, більше дарують, більше емоцій.
Ну, і король кубків — це також може у вас проявитися якийсь повар, так, можете також займатися або всіма справами, так, все, що приносить нам задоволення, все, що нас заспокоює. Це у вас ви або десь кудись поїдете смачно поїсти, можете кудись поїхати на відпочинок навіть, кудись до води. Отут з водичкою співпрацюйте. Далі. Стрільці. Карта для стрільця на 15 вересня 2023. Стрільці. Імператор вам випадає, старший аркан. Ну, по-перше, ви вогняний знак, і імператор, він також у нас вогняний. Це може програтися ваш чоловік Овен, взагалі це карта Овна. Але, можливо, у вас тут з'явиться якась людина статусна, яка буде вам розказувати, як правильно щось зробити. Можливо, програється навіть людина, яка працює на державу, людина, яка має вже, так, вона вже на якомусь рівні, вона може розказувати. Таким людям взагалі у вас тут може проявитися, так що їм взагалі не потрібно, ну, ви їм нічого не докажете, думку свою вони не змінять, якщо у вас проявиться така людина. Але я думаю, тут більше вам потрібно саме проявляти такі якості, вам потрібно брати все під свій контроль, вам потрібно, знаєте, виходити і казати, я все вирішу, можливо, ви тут дійсно будете вирішувати якісь питання, можливо, програється якийсь ваш батько, або для жінки програється, ви зустрінете чоловіка-імператора, такого дуже статусного, дуже, от вони люблять себе. Дуже вони такі сильні і в них досить багато енергії, щоб добиватися своїх цілей. От вам тут потрібно добиватися, поставили собі щось і пішли, поставили собі ціль і пішли вперед і досягнули своєї цілі. Так. Далі. Карта для Козерога на 15 вересня 2023. Козероги, а у вас п'ятірка мечей випадає. Щось ви будете обдумовувати, можливо, буде якісь етапи конкуренції, хтось тут буде, знаєте, можливо, ваші друзі чимось вас можуть підвести. Так, п'ятірка мечей – це у нас кризова карта, яка говорить про те, що потрібно грати за себе. Інші можуть бути з вами не згідні, не бажано тут ні з ким, звичайно, сваритися, тому що ви просто пересваритеся. Але отут у нас так потрібно вам буде багато, у вас буде дуже багато думок, якихось, можливо, до вас дійдуть якісь, навіть, може, якісь сплетні, дійдуть по п'ятірці мечей, і ви тут будете обдумовувати і будете вирішувати якісь питання, саме пов'язані, може, з документами, з якимись такими мелочами, і будете обдумовувати, як вам дійти, от тут хлопець на вершині стоїть, як вам дібратися до цієї вершини, і, можливо, зараз вам здасться, що це буде трошки кризово і трошки тяжко, але насправді потрібно просто зібратися. Давайте я вам ще одну на цю карту. Ще карта для Козерога.
Десятка мечей була тільки що на дні. Десятка мечей. Вам треба щось завершити. Ви ще, видно, тримаєтеся за щось, не можете, бачите, оці ваші думки, вам або потрібно очиститися, новолуння, от якраз перед новолунням можна чиститися, на новолуння вже починати щось, якісь нові справи, потрібно щось відрізати і закінчувати. І йти взагалі, от вам в наступні 2 тижні старайтеся очищатися, очищатися ментально, очищатися, можливо, від людей, які вам не потрібні, очищатися від речей, які вам не потрібні, і старатися йти до чогось нового. Тому що по десятці, десятка мечей – це на загалом ситуація, яка вже вам не давала спокою просто, так? І ви вже навіть раді, що це все закінчилося. Але отут вам потрібно, ви будете обдумовувати щось, не переживайте, просто приймайте чітке рішення і йдіть вперед. Далі, Водолія. Карта для Водолія на 15 вересня. Водолії, семірка жезлів. Вам захочеться побути наодинці, знову ж таки, вам захочеться помедитувати трішки, так, можливо, хтось буде до вас лізти зі своїми порадами, які вам не потрібні будуть, які ви не захочете слухати. Ну, бачите, тут потрібно відгороджуватися, можливо, відстоювати якимось чином свої позиції. Хтось буде вам нав'язувати, можливо, свою думку, і ви почнете, може, з нового місяця, так, от в плані з новолуння, так, ви почнете працювати над собою, почнете тут, можливо, відстоювати себе, можливо, якось будете очищатися саме внутрішньо. Тут карта нам говорить якраз про, давайте ще одну, про те, що вам потрібно тут трішки відгородитися від інших, може, захищати навіть себе прийдеться. П'ятірка кубків, так, дивіться, відстороніться від всього, що робить вам, що вам приносить якесь розчарування. От ні в якому випадку вам тут не можна фокусуватися на якомусь негативі, вам потрібно, вихід є. П'ятірка кубків дає нам трошки кризову таку ситуацію, але вона нам говорить про те, що завжди, бачите, дівчину тут ззаді повна велика чаша з всіма енергіями, але вона сфокусована от на якомусь негативі. І тут вам якраз, якщо щось десь, якісь питання у вас виникли і ще за минулий час ви в чомусь щось не вирішили, або ще щось, просто відпустіть це і шукайте інші варіанти виходу. Вам потрібно тут від цього всього відійти і подумати про себе, про свій внутрішній стан. Так, ну і рибки. Карта для риб на 15 вересня.
Сила. Старший аркан карта сили. Риби, у вас буде дуже багато енергії, у вас буде дуже, ви будете в собі впевнені, ви зможете, по-перше, досягнути будь-яких вершин, все, що ви собі би не надумали. Пишіть плани, так, ви сильні, ви зможете досягнути, робіть якісь ритуали, вірте в себе. Рибки, у вас дуже, ваша віра, це просто, це найбільше, от як вірять риби, так ніхто, от надія у риб, <laughs> аж у мене пташки почали співати. Карта сила говорить про те, що і зі здоров'ям у вас все буде добре, і у всіх ваших справах ви будете досягати мети, вас люди будуть бачити сильним, і ви можете навіть тут, можливо, ви будете десь іти, знаєте, займатися якимись силовими вправами, почнете ходити в спортивний зал і будете займатися своїм здоров'ям. Ну і сила, звичайно, це у нас карта такої, це не агресивна сила, це у нас сила харизми, сила нашого, так як рибки люблять так оповати, да, от, окружити людей своєю добротою, своєю любов'ю. Отут можете використовувати саме от такі якісь навіть, якщо вам потрібно, навіть якісь такі маленькі маніпуляції, але тільки для доброї справи, тільки любов'ю. Отут вам потрібно більше вкладати, дарувати, і ви всі вам підкоряться, тому що цей лев, він підкоряється саме, от якщо проявляють до нього любов. Ну що ж, такі у нас цікаві вийшли дуже карти на 15 вересня, на новий місяць. Нагадую вам, хто не підписаний, обов'язково підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, це дуже допомагає просуванню мого YouTube каналу. Також дивіться всі свої відео, ваші таро-прогнози на вересень місяць. Всі є на каналі. І кому цікаво особиста консультація, звертайтеся до мене в Директ Інстаграм. Нагадую також, щоб ви дивилися завжди свій сонячний, місячний і знак асценденту. Три знаки, і так ви будете мати більш конкретну інформацію саме для вас, тому що не буває в нас тільки одного знака зодіака. Ми насправді складаємося із дуже багатьох маленьких частичок. Ну що ж, рада була передати вам інформацію і побачимося в наступних відео. Па-па!